Дітки, запрошую вас у подорож країною математики. Будемо подорожувати та виконувати завдання. Тож будьте уважні. Потрібно пташок розселити по будиночках. Погляньте на будиночки. Чи різні вони, чи однакові за величиною? Так, вони різні за величиною, а птахи між собою однакові за величиною чи різні? Також різні. А який птах найменший? Так, горобчик. А найбільший? Ворона. А середній за розміром? Вірно, голуб. А тепер давайте птахам знайдемо будиночки. Молодці! Наступне завдання. Геометричні фігури такі різні і водночас мають спільні риси. Давайте обстежимо та порівняємо їх. Погляньте на ці фігури, діти. Давайте назвемо їх. У верхній частині розташовані квадрат та прямокутник, а в нижній круг та овал. Чим же вони відрізняються? Квадрат і прямокутник мають кути, а круг і овал кутів не мають. Скільки сторін має квадрат, діти? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А скільки сторін має прямокутник? Один, два, три, чотири. Також чотири. Чотири сторони у квадрата і чотири сторони у прямокутника. То вони однакові чи різні? Різні, тому що у прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. А у квадрата всі сторони рівні, однакові за довжиною. А скільки кутів у квадрата, діти? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А тепер порахуємо кути у прямокутника. Один, два, три, чотири. Також чотири. Тому ці дві фігури ми можемо назвати одним словом – чотирикутники. А як називаються ці геометричні фігури, діти? Так, круги. А чим же вони схожі між собою?
Вірно, вони не мають кутів. А чим же вони відрізняються? А відрізняються вони кольором та розміром. А як же довести, що жовтий круг більший від синього? Так, потрібно синій круг накласти на жовтий. Це квадрат і куб. А чим же вони схожі і чим різняться, діти? Куб – це об'ємна геометрична фігура. Її сторони – це квадрати, а квадрат – це площинна геометрична фігура. Куля і круг. Чим же вони схожі і чим різняться, діти? Куля – це об'ємна геометрична фігура, а круг – пласка геометрична фігура. А схожі вони тим, що не мають кутів. Це квадрат і трикутник. Чи схожі вони, чи різні? Ми з вами вже рахували і сказали, що у квадрата чотири кути. А скільки ж кутів у трикутника? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки сторін? Один, два, три. Вони різні, але мають сторони і кути. Ці геометричні фігури називаються так, циліндри. А чи схожі вони, чи різні, діти? Так, вони схожі, бо мають однакову назву. Але вони різні. Чим вони різняться? Вірно, за висотою. А як же перевірити, який циліндр вищий, а який нижчий? Все вірно, поставити їх поряд. Наступне завдання. Порахуємо кульки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки кульок, діти? Вірно, сім. Додамо ще одну кульку. Скільки кульок додали ми, діти? Так, одну. То скільки ж тепер кульок у нас? Вірно, вісім. Як одержали число вісім? До семи додали один. Число вісім позначаємо цифрою вісім. Молодці! Гарно подорожували та виконали всі завдання.